На полі гри б'ються вони. Під час битви всі як живі. Мета одна, чудова гра. Одна поразка, ще не фінал. Не здаємось, ми б'ємось. Настав наш час, це час тріумфу. Бейблейд, вибух, вийди на ринг, почуй, як реве юрба. Бейблейд, Бейблейд. Вибух.
Sonic Prime. Непереможна сила. Серія перша. Початок блейдингу. Треба його розбудити. Та скажеш, Токо? Як скажеш? Давай. Бим-бим-бу. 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 Бим-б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 им. І давай! А! Токо, Ніко, що ви зробили? Я ж тільки спав. А в школу ти не опаздуєш? Ой, все забув, пока. Бувайте. Ну і Сонік, як же завжди, він такий. Всім привіт! Мене звати Сонік, і я люблю дуже блейдити. Мого бея звати Волтраєк. І ви не уявляєте, скільки пригод ще чекає на нас. Роктавора. Ми всіх розтрощимо, бо я самий популярний в школі. О, Тейлз, привіт. Ну, привіт. Я дикий Тейлз. Да, чуєш, може, давай з тобой сразимся? Ну, давай. Тига-тига-тига-тига. Ви чули, що видасться якась бійка між диким Тейлзом і... Так, стоп. Сейчас ми це вирішимо все блейдами. Волтраєку, покажи, на що ти здатен. Бринь. Перша битва. Бим-бим. Тш, тш.
У цього слабачка ні жодного шансу проти мене. До перерви, до початку уроку осталось 10 хвилин. Готові, почали! А! Три, два, один. Уперед! А! А? Це дуже странно було. Да-да-да. Кажіть. Одне очко здобуває Тейлз. Рахунок, значить, 1-0. А? Як це? Я що, закрив глаза? Мені муха попала. <laughs> Розові конячки. Ти не понимаешь? Давай ще раз. Друга битва. Зосередься. Готові, почали. Три, два, один. Уперед! Так, у мене вийшло. Давай! Аж на мене. Ну, атакуй, Рактавор, занимай центр. Волтраеку, давай! Что там у него происходит? Не знаем. Сонік, з тобою все добре там. Зря я його слабачком назвав. Все добре, так. Ага. А кто этот беспорядок будет убирать? Я сказав, треба це убирати. І ніхто звідси не вийде, поки ніхто не убереться. Ну і добре. Убирайся сам. <laughs> Дикий Тейлз, ви теж участвуєте як його суперник, ви повинні теж убиратися. Це просто жах, як розова конячка.
Це ти винен, не ти. Это ти винен. Ні, ти ж туди побіжав. Ну, ти навіть не знаєш, що таке принципи гри. Принципи? А що таке принципи? Ти елементарного не знаєш. Дивіться, тут показують Шедла, як він змагається. А? І так, всім добрий вечір. Хто мене не знає, хто мене забув. Динь, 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 я клюваю, потому що ви всі мене забули, бо я легендарний Пашкович. Да! И сегодня показываем матч Шедла против перчаткового Соніка. А, ого, він такий класний, я хочу стати як він. Ти спочатку принципи вивчи, та отстань ти зі своїми принципами. Що ж, почнімо. Почали! Три, два, один. Уперед! Так. Атакуй! Круч... Дрифт Форнеуса. Динь-динь-динь-динь-динь. Сокрушительная победа Форнеуса з Шедлом. Перемагає Шедл. От на цьому ми будемо закінчувати. Сразу же сокрушил Шедл. Вот так, да? Ну що ж, всім до побачення. Бе-бе-бе-бе. Добре, я пішов. Мені ти куди? Стій. А, я теж, напевно, пішов. Стій, ти це обереш, поки не вийдеш. Жах, це просто, як в кошмарному сні. Мені треба вивчити принципи. Да, принципи игры. Фух, фух, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, а. Принцип игры. Раз, два. Сонік. Шедл? Що ти тут робиш? Ого, це справді ти? Так, це я. Я вже не дочекаюся з тобою турніра, а ти? Мені теж. Супер, ти здолав того суперника, як в два счёта. Да. Так, це йому було нипочём. Так, круто. А на що ти? Що ти робив? Я вивчав принципи гри, як говорив Дикий Тейлз. Дикий Тейлз. Знаєш, не треба їх вивчати, їх просто треба за 2 дня вивчити, а потім уже тренуватися з Беєм. А? До зустрічі в фіналі? Так, а вже ж.
Ну що ж, починаємо наш матч. Сьогодні будуть змагатися. Я ж Пашкович, ви не забули. Да! Скільки вас багато! Ого! Ми починаємо бейблейдні турніри. Ду-ду-ду-ду-ду. Ми будемо змагатися до переможця села. І так поступово хто пройде фінал до Шедла. Надеюсь, вы не заскучали. Нет! І так, першим виходить це дикий Тейлз. Всім привіт! Дикий Тейлз! Давай! А вторым виходить це Сонік. Знову він танець робота включив. Він же боїться сцени. Сонік, главное, соберись. І не забувай про принципи. Точно, принципи гри це саме А. <laughs> Так, ну он і юморист, конечно. Так, добре. Все. Мені треба робити як все ще. Перша битва. Отак, Сонік, соберись. Готові, почали. Три, два, один. Уперед! Ха! Рактавор, давай! Не останавливайся! Волтраек! Рактавор, занимай центр. Попробуй на него напасть. Давай! Зроби перший контрудар. Вау, а перший удар Волтраєка був та нормальним. Хорошим. Раз и раз и выбила тебя с арены. Тейлз за межами рингу. Одне очко. Рахунок 1-0. Та. О, ні, Сонік.
Волтраєку. Ну як тобі? Це так весело з тобою змагатися. Що? Я думав, ти після поразки ти будеш сумувати. А нащо мені сумувати? Так це ж весело. Давай. Друга битва. Готові? Почали! Три, два, один. Уперед! Давай! Рактавор, пустынная защита! Волтраєк наносить ударів. Але, ну, не протидійних. Вони не працюють на Роктавора. Що? Оце так, я скоро мозг взорвется! Помогите! Лікаря визивайте! Давай! Швидко запуск! Що він сказав? Швидко запуск! Роктавор, тримайся! Одолей пустынную защиту! Сокрушительная победа Соника! Перемагає Сонік! Да! Це була хороша битва. Так. А наступним суперником Соніка це буде Кахтатий Сонік. Сонік. У наступній серії Сонік виходить проти Кахтатого Соніка. У нього бей на букву К, але я не скажу. Це секрет. У наступній серії Sonic prime непереможна сила. Пескербеус. 3, 2, 1. Уперед!